Крупа, макаронка, дві банки тушонки, згущенка і олія.
Борошно, макарони, олія, цукор, тушонка та згущене молоко. Ось такий продуктовий набір у рамках п'ятої хвилі видачі допомоги вразливим категоріям населення вже можна отримати у Металургійному районі. За цей рік пенсіонерка пані Любов не вперше приходить до стаціонарного пункту видачі. Жінка каже, для неї допомога від міста дозволяє зберігати сімейний бюджет.
Це вже третій раз я отримую набор. Я дуже вдячна нашому керівництву міста і Раді оборони за те, що вони в такий тяжкий час для України знаходять можливість і надають таку допомогу людям.
У стаціонарному центрі видачі продуктових наборів за адресою Героїв АТО 60, що базується у дитячому садку номер 123, працюють п'ятеро спеціалістів, зокрема і пані Тетяна. Жінка працює з першої хвилі видачі продуктових наборів та готова приділити увагу усім, хто нині потребує підтримки. Пані Тетяна каже, вона та її колеги готові допомогти навіть добрим словом.
Спілкуємося з людьми, вони ж приходять сюди теж, мабуть, поспілкуватися. Дома, якщо одинокі сидять люди, то вони сюди приходять, да, вони друг з другом спілкуються і з нами. Ми тут сидимо. Трошки, може, якщо людей небагато, то і питаємо, розпрашуємо, що у них, як вдома, як дітки, як внуки. Йдуть на контакт всі.
Протягом минулого етапу видачі продуктових наборів від міської влади та Ради оборони у Кривому Розі зазначеною допомогою скористалися майже 40 тисяч родин, 16 тисяч з яких мешканці Металургійного району. Під час п'ятої хвилі допомогу від міста отримають 15 категорій містян.
Як і раніше, передбачені набори для тих сімей, які особливо потребують допомоги. Загалом протягом п'ятого етапу в Металургійному районі заплановано видати 8723 продуктових набори. На сьогоднішній ранок вже видано 3222 набори, що складає 37%.
Отримати продуктові набори від міської влади та Ради оборони у Металургійному районі можна за наступними адресами стаціонарних пунктів видачі: вулиця Героїв АТО 60, що у дитячому садку номер 123, вулиця Костенка 35, який знаходиться у садку номер 129, вулиця Медична 4, що у Криворізькому металургійному коледжі. Графік роботи щодня, окрім неділі, з 8:00 до 15:00. Зокрема, для маломобільних категорій громадян передбачена адресна доставка продуктових наборів. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.